Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Ось послухайте, будь ласка, віршик. На деревах жовте листя і калина у намисті. Прохолодний вітер виє, відлітають птахи в вирій, сонце світить нижче, холод вже ближче. На небесах прозора просінь. То коли це буває, діти? Це чарівниця осінь. Діти, а чому осінь називають найкрасивішою порою року? Тому що в неї багато різних кольорів. Її ще називають різнокольорова осінь, бо осінь малює і червоним, і жовтим, і помаранчевим кольором. І її називають чарівниця осінь. Я запрошую вас у подорож. А куди? Здогадайтесь самі. А чи знаєте, малята, де дерев росте багато? Проживають звірі різні у густім, зеленім, правильно, лісі. Діти, я вас запрошую у подорож по лісі. Ось ми й потрапили з вами у красивий різнокольоровий ліс. Ліс будь-якої пори року бавить нас прохолодою, чистим духмяним повітрям, а восени він надзвичайно красивий. Дарує людям багато грибів, шишок, ягід, жолудів. Діти, подивіться, а що там під деревом? Ой, а чи знаєте ви загадки про гриби? Правильно, діти, це гриби. А ви загадки знаєте? А ось давайте послухайте. В темний день він народився, парасолькою накрився, стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Хто це такий, дітки? Правильно, ребята, це гриб.
Давайте розглянемо, з яких частин складається гриб. У гриба є шляпка, ніжка, грибниця. Грибниця – це корінь з тоненьких ниточок. З кожної ниточки потім виростає маленький грибочок. Діти, в лісі є багато грибів, але не всі гриби можна збирати у кошик. Діти, до лісу можна ходити тільки з дорослими і збирати гриби тільки з дорослими, тому що гриби бувають різні. Є гриби їстівні, а є гриби отруйні. Їстівні гриби ми збираємо у свій кошик, а отруйні гриби навіть не чіпаємо і обходимо їх стороною. Гриби можна збирати за допомогою ножа, діти, тому що якщо ми будемо його виривати з корінням, то більше на цьому місці не виросте грибів. А якщо ми зріжемо і не пошкодимо грибницю, то потім на цьому місці ще виросте багато грибів. Назва кожного гриба – це маленька таємниця. Давайте спробуємо її розгадати і роздивитися їстівні гриби. Їстівних грибів дуже багато. Це білий гриб або боровик його називають іще, лисички, маслюки, підберезовик, опеньки, сироїжка, підосиновик, печериці, рижики, вішанки. Ось подивіться, діти, гриб-боровик. Це гриб росте в сосновому бору, а ще його називають білий гриб. Його вважають найсмачнішим грибом, але він дуже боїться потрапити до нас у кошик. Послухайте, будь ласка, віршик. Білий гриб боровик. Він до всього бору звик. Грибника злякався, в гущу заховався. Ні очей, ні вушок, сам лиш капелюшок. Ось такий гриб-боровик ховається у гущі лісу. А ці ростуть в березовому лісі. Ви здогадались, як їх називають? Правильно, діти, підберезники, стрункі, а капелюшки в них розлогі, темно-бурі. Я підберезник, гриб чудовий. Люблю я дух березняка. Хто скуштує, той не пожалкує, не гірший від боровика. Ось такі гриби-підберезники ми з вами бачимо.
А ось перед вами нові грибочки, оранжеві сестрички, а назвали їх лисички. Як ви вважаєте, чому лисички мають таку назву? Ми лисички, жовті личка, ростом зовсім невеличкі, не червиті, дуже чисті, не ховаємось у листі. Ось які гарні гриби лисички. А це, ребята, опеньки. Ось перед вами вони. Чому опеньки то називаються опеньками? Тому що ростуть на пеньках. Навіть з одного пенька можна зібрати кошик великих грибів опеньок. Навіть з одного пенька можна зібрати цілий повний кошик опеньок. Діти, а зараз ми поговоримо з вами про отруйні гриби. Найстрашніші отруйні гриби – це мухомор та бліда поганка. Ось подивіться, який гарний гриб, а який шикарний капелюшок. Ви його впізнали? Так, ребята, правильно, це мухомор. Я мухомор, червоний, наче помідор. Та я отруйний, пам'ятай, мене побачиш, обминай. Самим отруйним вважається ще і бліда поганка. Шляпка має білий колір, ніжка довга, донизу має форму цибулинки. Отруйні гриби небезпечні для людини, але їх їдять равлики та тварини. Вони їх не тільки їдять, а й оселюються в грибах. Не проти поживиться грибами й гризуни. Великим любителем грибів є білка. Вони не тільки їх їдять, а й заготовляють на зиму. Кабани та олені теж не проти поласувати грибами. Їдять гриби й комарі, і слимаки, і комахи. А ще отруйними грибами Давай ще раз. А ще отруйними грибами лікуються лосі, лисиці, сороки та ведмеді. В природі всі гриби мають своє призначення. Діти, сьогодні на занятті ви отримали багато цікавих та корисних знань про гриби. А зараз я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду запитувати, а ви будете відповідати «так» або «ні».
Діти, можна ходити в ліс з дорослими, так чи ні? Так, в ліс можна ходити з дорослими. Наступне питання. Збирати їстівні гриби можна? Так, збирати їстівні гриби можна. Шкодити отруйним грибам можна чи ні? Так чи ні? Ні, не можна. Отруйні гриби не треба знешкоджувати. Їми ласують і їдять їх звірі та комахи. Збирати гриби з червоною шляпкою можна чи ні? Так чи ні? Так. Правильно, діти, якщо це сироїжка з червоною шляпкою, то її можна рвати. А якщо це з червоною шляпкою мухомор з білими плямочками на шляпці, то його не можна трогати. Діти, ви молодці, ви впорались з завданням. І сьогодні я для вас іще приготувала творче завдання, де ми будемо малювати нетрадиційним способом. Сьогодні ми з вами намалюємо грибного красеня, гриб-боровик. Для роботи нам потрібна фарби зелена, коричнева, біла, вода і пензлики. І ще нам потрібна дощечка для пластилину. Ми будемо спочатку малювати на дощечці, а потім я вам покажу, що з цього вийде. Діти, ви приготувалися і починаємо працювати. Спочатку ви пам'ятаєте, з чого складається гриб. У нього є шляпка, ніжка і грибниця. Починаємо малювати з ніжки. У гриба боровика ніжка біла, овальної форми. Малюємо на дощечки овал. Я хочу намалювати сімейку грибів боровиків. Зафарбовуємо. І ще один.
Так, промиваємо пензлика. Шляпка у гриба боровика коричнева. Набираємо коричневу фарбу і малюємо півколо. І зафарбовуємо його теж. Постарайтесь, дітки, трішечки не домалювати до ніжки, щоб у вас не розтеклося. Обережненько. І зафарбовуємо. Ось такі вийшли у нас грибочки. Поки грибочки наші трішечки підсохнуть, намалюємо травичку. Травичку малюємо зеленого кольору. Ми пам'ятаємо, що травичка росте знизу вгору. Тому і малюємо її знизу вгору. Ось так обережно, щоб у нас нічого не розтеклось. Ось який малюнок у нас вийшов. Далі, дітки, беремо блакитний папір. Можна взяти односторонній, можна взяти двосторонній. Обережно прикладаємо папір на наш малюнок. Зверху кладемо обережно, дивіться, як я кладу. Поклали. Потім пальчиками обережно його притискаємо. Не гладимо, не розтираємо, а притискаємо. Ось бачите, як я хожу по листочку, я пальчиками просто його притискаю. Добре-добре притиснути треба по всьому малюнку. Так, ось дивіться, він навіть пропечатався. Далі обережно з двох сторін починаю піднімати листочок, обережно його відриваю від малюнка. Так, і перегортаю на зворотній листочок. Подивіться, яка краса у нас з вами вийшла.
Ось така сімейка грибів-боровиків у нас з вами вийшла. Діти, але ж ви можете намалювати будь-який гриб, який вам сподобався, і зробити відбиток. Це сьогодні познайомились з новою технікою малювання, яка називається відбиток. Вдома з батьками ви можете намалювати будь-який малюнок. Можна намалювати на дощечки, можна намалювати на дзеркалі або на шматку скла, тобто на чомусь гладкому і прозорому, або на кусочку пластику. І зробити відбиток будь-якого свого малюнка. Чи то будуть квіти, чи то будуть тварини, чи то будуть рослини. Бажаю вам успіхів і до побачення!